Остання, хто снідає на кухні і п'є холодну каву. Остання, хто прибирає посуд зі столу. Остання, хто приймає душ, чистить зуби і розстеляє ліжко. Остання, хто вимикає світло перед сном і бажає Всесвіту доброї ночі. Остання, хто похапцем одягається, щоб вийти з дому, та закриває двері на ключ. Остання, хто прибігає на зустріч з друзями та в дорозі пише повідомлення «Вже майже на місці». Здається, я так і залишуся останньою. Для себе останньою. Не впевнена, чи навіть хтось це помітить. Але водночас я знаю, що можу бути першою. Першою, кого ти просиш про допомогу. Першою, до кого ти біжиш щасливий та впевнений ділитися новими відкриттями. Першою, до кого ти просишся на ручки, коли тобі боляче чи ти злякався. Першою, хто обіймає тебе і каже «все гаразд». Першою, хто береже усі твої сни і вкотре співає колискову, гойдаючи на руках, коли ти не можеш заснути. Першою, хто весь час поруч, коли ти хворієш чи тобі погано. Звісно, я буду останньою, адже на першому місці завжди ти, синочку. Але водночас і першою, адже для тебе я завжди перша.